Вітаю вас, діти та батьки! Весна принесла з собою тепло та красу, квітнуть дерева та ароматні квіти. І саме в цей час усюди починаються весняні роботи.
Багато праці найближчими днями чекає на трударів у садку. Треба навести в садку лад, прибрати торішнє сміття. Фруктові дерева рано навесні обрізають, доки їх листочки не прокинулися. Білять вапном нижню частину стовбура дерев, щоб знищити шкідників. А навесні садять молоді деревця – яблуні, груші, вишні. Чимало праці у весняну пору і на городі. Тут готують землю, скопують та скорудять грядки, а потім сіють насіння овочів – огірки, моркви, буряка. Висаджують і овочеву розсаду – капусту, помідори, перець. Кожен овоч садять у свій час. Весна – добра пора і для того, щоб облаштувати клумби, квітники. Навесні люди піклуються і про багаторічні квіткові рослини. Тюльпани дбайливо обкопують, а сухі гілочки троянд обрізають. Але, мабуть, найважча і найважливіша весняна праця у полі. Адже на полях вирощують хліб. Увесь день працюють на нивах машини, оруть землю, сіють пшеницю та жито. Праця хліборобів дуже нелегка, але зволікати не можна. Недарма люди кажуть: посієш вчасно, вродить рясно.